Найздібніші студенти Херсонського державного університету відправляються на стажування до Європи, до Поморської академії, яка розташована в польському місті Слупськ. Ця традиція в стінах навчального закладу народилась 15 років тому і успішно продовжується і нині, незважаючи на те, що цього року були складнощі з отриманням віз для студентів через політичну ситуацію в нашій країні. Детальніше знає Лідія Григор'єва.
На базі Поморської академії, що у Польщі, у вересні розпочнуть семестрове навчання 23 студенти Херсонського державного університету різних факультетів. Така системність у роботі відділу міжнародних зв'язків університету дозволяє виховати молодого спеціаліста, який затребуваний на ринку праці не лише України.
Вы знаете, эта идея, мы вообще занимаемся уже 15 лет. А вот последние 3 года у нас это на регулярной основе мы отправляем студентов на семестровую подготовку в город Слупск, в Поморскую академию. Вот, например, весной 29 студентов у нас проходило вот семестровую подготовку.
Олександр Співаковський пройшов шлях від простого вчителя математики до першого проректора університету. Він усвідомлює, наскільки важливо сьогодні це стажування в Європі для сучасної людини. Тим більше дехто відправляється вже вдруге.
За одну путевку в Европу, за одну стажировку я не смогу охватить всего того объема знаний, всех тех творческих заданий, которые предоставляет Академия, понять всех прелестей обучения за границей, быть польским студентом, знакомиться с культурой польской и открывать для себя все новое и новое. Поэтому стараюсь все-таки раскрывать для себя новые грани.
Обрати 23 студенти з усіх бажаючих було складно для організаторів поїздки. Конкурсна комісія враховувала все – від рівня знань до громадської активності.
Конечно, это большой, огромнейший опыт для нас будет поехать. Мои цели в том заключаются, это для себя узнать другую культуру, посмотреть, чем отличается их менталитет, наш менталитет, <laughs> разные представления, может быть. И потом, когда приехать, еще можно сравнить и сказать, где лучше, где хуже, и что нужно сделать для того, чтобы наша страна тоже стала на ноги.
Вчитимуться студенти профільним дисциплінам на інших мовах.
Мы будем заниматься исключительно на польском языке. Для этого мы ходили на курсы, всей группой полностью 2 месяца изучали польский язык. Специальности остаются те же, кое-какие добавляются. Геология, геоморфология, ну, все географические специальности.
Предметы профильные, немецкий, английский язык, зарубежная литература. К счастью, все эти предметы ведутся на тех же языках полностью, лекции на немецком, английском языках. Вот. А стажировка дает мне Действительно основательный багаж знаний и, ну, что сегодня немаловажно, это сертификат европейского образца.
Всі витрати за семестрове навчання Поморська академія бере на себе, за виключенням вартості поїздки. В нинішніх умовах, зважаючи на політичну ситуацію в Україні, лише за особистого втручання ректора Польської академії українські студенти отримали візи. Молодь України прагне поглянути на Європу власними очима.
Эти отношения, они позволяют вот организовать на постоянной основе такой обмен. И для нас очень важно, что мы это легализуем через решение, соответствующие решения ученых советов факультетов, потому что дети едут на 4 месяца туда, а надо сдавать модули, нужно сдавать сессию, нужно ходить на занятия. Таким образом, мы с использованием информационно-коммуникационных технологий обеспечим возможность детям часть предметов через онлайн получать, часть предметов наши преподаватели дают задания, а часть предметов мы просто взаимно зачитываем. Это такой очень серьезный шаг для того, чтобы мы вообще перешли на систему организации двойных дипломов.
Відділ міжнародних зв'язків Херсонського державного університету до цієї програми залучив і 13 студентів Херсонського аграрного університету та 7 студентів з Маріуполя. Так європейські цінності приходять в Україну.